Доброго здоров'я! Сьогодні ми з вами будемо грати в гру, яка називається «Фінальний вибір». Якщо що, гра таки починається, тут немає ніякої менюшки. Ми кудись їхали на ліфті дуже швидко. Я не впевнений, чи мають так ліфти їздить. <laughs> Думаю, ні. Темний коридор. Що може бути страшніше, ніж темний коридор? Е, графіка, до речі, прикольна. Там було в описі написано до цієї гри, що її зробив... Е, це як його? шістнадцятирічний хлопець. Тобто я міг її зробити я, але не зробив. Хе, не знаю, як так вийшло. Чого це не я її зробив? Можливо, я. Мені здається, що тут десь має щось на нас стрибнуть. Як мені двері відчинять? Чи мені, типу, іти по прямій? Мені здається, треба кудись зайти. Страшно! Я думаю, що буде гучно, якщо щось стрибне. Папуга знову. Знову, знову кричить. Опа, щось новеньке. Фотографія. Я злякався, як, як він її підібрав різко. М, ну, звичайно, наче фотографія. Space, щоб перестати аналізувати. А ми прям як наче комп'ютер так оп. Аналізуємо кожен, кожен міліметр цієї фотографії. Проаналізували. А мені... Що мені робить? Мені йти просто? Хоч би мені потім не прийшлось бігти від когось <laughs> назад у ліфт.
Don't look back.
Каже, не дивись назад. А мені ж казали. А я не послухався. <laughs> Як я міг таке робити? Фу! Тихо стало. А, ні. Був шум якийсь. Він зник. Ні, досі шумить. Стоп, скільки мені йти? Два дні? У мене нема стільки вільного часу. Щоб два дні підряд ходить по коридорам. Темним. Мені не відчиняють. Не знаю, я тицяю всі кнопки, все, що може бути. Все, що можливо. Чим можна відчинити двері, але щось ні. Ногою, рукою, головою, зубами відчинити ці двері. Я вже зайти хочу. І тиша. Спокій. От треба було мені сказати спокій саме в цей момент. Ідеальний спокій. Фотографія. Якийсь шкет. Лампочка. Лопнула. І ліхтарик. Ммм, прикольно. Дивно тут якось він рухається.
Начебто він... Стоп. Вимкни. Рухається незалежно від... від нашої голови. Типу, дивіться, так оп-оп-оп-оп. Прикольна штука. Таке було у грі, не пам'ятаю якій, що ми грали, що там, типу, з пістолетом я ганяв бах-бах, стріляв по всяким монстрам. І мені було при...
Switch it off.
Що? Я нічого не поняв, що ти сказала. Че... Читов? Який читов? Що? Що ти мелиш ото? Ммм, поняв. Ти внятніше трохи кажи. Будь ласка, я не, не пойму, що ти там. Чов-чов-чов-чов. Чов-чов. Чов-чов-чов. Мені здається, що ці спроби мої відчинити двері, вони трошки марні. Вам так не здається? Мені здається. Це типу вся гра, що ми по коридору йдемо і все? І прикольно. А. А що, що так двері скриплять? Ну, добре. Ну, добре. Ну, добре. Ходімо. Дякую, ще один коридор. О. Ходімо до нього. Музика. Ні, вон, звісно, прикольний прийом П Н Г картинку <laughs> вставить. Стареньку, яку всі бачили. Що? Ви що, в лісі? А-а-а! Папуга! Я відео знімаю. Взагалі-то. Машина розбита. Ти що, не знаєш? Капець. З ким я живу в одній кімнаті? Кинь. А. Стоп, що? Я її з собою взяв. О! Музичка, можна музичку, будь ласка, виробити? Каже, кинь у вогонь. Кинув. Ха-ха-ха-ха! Я лиходій в цій історії. Я тут керую тим, що буде горіть, що не буде.
А. А.
Go back.
Go back.
Jump.
Що? Чекайте. У мене голова вибухає. Каже, іди назад або jump. Що нам, іти назад чи jump? Jump. Полетіли! Ого, це мені що, флешку на mid кинули? Я точно не в, не в Counter-Strike граю. Go back. Скрімер. Ми не послухались go back. Ні. На що я це зробив? Мені здається, це був неправильний вибір. Бо в усіх іграх, там, де треба щось вибрати, я спочатку вибираю щось неправильне, щось гірше. Не знаю, чи так. Та давай уже. Темно стає. Чи ні? Ні.
Run.
Біжи. Run. Run! Від кого? Run! Світло в кінці тунеля. Це ми вмерли? А! Напевно, так. А, це, напевно, сім... на фотках була сім'я. Типу, потрапили в аварію, вмерли, і це ми зараз біжимо по коридору до Бога. Ух, я чесно не так собі цей тунель уявляв. Ого! Ти що, не світи? Пух-пух, пух-пух, пух-пух. Ми вмерли. А. Опа! Дивіться, що написано. Нажми Ctrl плюс R, щоб активувати бігальний чіт. Play game. Я, типу, поняв прикол. Я, я поняв, для чого це. Це, напевно, тому що... Знову ми в ліфті. Це то ж тут, типу, дві кінцівки. І ми один раз пройшлись, поняли, що, типу, все, двері відчиняти не треба, і наступного разу... То що? А, тут продовжує йти вперед. Е, іди до пекла, ти не, зас... не заслуговуєш життя. Ми ніколи тебе не, тобі не пробачимо. А, а що за що? Чого? А я тут при чому? Я тут новий взагалі-то. А ну, давайте спробуємо. Беру, нажму Ctrl, R. Чекайте. А, типу, дивіться, ви, вимкнув? А, ні. Все, поняв. Це ми до цього моменту бігати не могли. А зараз ми тут можемо бігати. Поняв, давайте пробіжимо швиденько. Так, дивимось, хто це? Хто це може бути?
Мені здається, що вона виглядає дуже сильно молодою, як для мами того хлопчика. Але не знаю, не мені вирішувати. <laughs> Може, це все.
Don't look back.
Не буду я look back. Хто це мені каже взагалі? Бог? Help? Угу! Що то було? Чекай, малий. Що стой? Нормально? А! Не треба. Help. Пет. Так виявляється, гра не така й проста.
Switch it off.
Сказала світло вимкнуть? Чи що, я не пойму? А, привіт. Стрибай. Давай! Я тут скрімер. Давай. Бу! Я знову злякався. Фух-хух-хух. Нормально. Нормально. Зараз знову ми пику побачимо. Але то таке. Сподіваюсь. Е, що так близько? Алло, куди нам іти? Все, іду по прямій. Ага, вогнище. Чому я на місці стою? А, ні. Тю, мені здалося, що тут крісло-качалка з'явилось. Ага, проаналізували так. У-у-у. Щось загорілось. Go back. Давай, кажи. Мене ж спина зачухалась. Кажи. Слухай.
Go back.
Ага.
Jump.
Jump. А я... Go back. Ходімо. Я думаю, тут буде скрімер. Мені, до речі, пощастило минулого разу. Ми йдемо чи на місці стоїмо, я не пойму. Темряві. Фу, темрява така страшна. Наші її придумали? Чого у людей немає такого зору, як у котів? Хоча коти, ви знали, також в темряві взагалі-то не бачать. У них просто в очах світло преломлюється і, типу, вони краще бачать. Але прям в максимальній темряві вони не будуть бачити нічого. А я то не бігаю. Чекайте. А де ж мій чіт? Running cheat.
Чекайте. Я, я, я нічого не пойму. Я думаю, ви також не поняли, що це було, але я тільки що повернувся назад. <laughs> Ну, не повернувся, а типу, розвернувся. Світла там уже не було. Як мінімум. Може, там щось нове з'явилось. Це вони, типу, нас так тримають у напрузі. До речі, я думаю, ви помітили, що я лисий знову став. Так. Е, знову оновлення зачіски. Я просто не знаю, яке мені, яка мені зачіска підійде, окрім того, щоб я був лисий. <laughs> Не знаю. Скільки нам так іти? Я буду йти, поки не прийду кудись. Мені все одно. Фух, страшно, я б уже тут з розуму зійшов, якби я там був ходив. Але ні. Там ходжу не я, там ходить персонаж. Прикиньте, зараз якась штука вистрибує з монітора і хаває мене. Я б, знаєте, трошки засумував би. <laughs> Ну. Алло, добрий день, мені здається, ви забули. Що тут я ходжу взагалі-то? Чи ні? Треба щось тут зробити, може цікавеньке таке. Чи я тупо в стінку вперся? І йду собі. Думаю, о, ото я умний, а розробник дурний не зробив тут кінцівку, так? Напевно, так і є. Чекайте, мені здається, я щось зробив не те. Бо я тільки що подивився проходження, і той, хто грав, став на світло і... І, і все. І там монстр має бути. Скрімер. А я йду тут уже <laughs> скільки? Минут хвилин п'ять. Мені гру перезапустити чи що? Напевно, я так і зроблю, бо щось, щось вона тупе трошки. Все, люди, я знову тут. Ходімо. Зараз обличчя. Де ти? Я йду? Чи я не йду? Не поняв. Що за прикол? Чекай, розробник. Ти що, вообще? Нічого не... Тут стіна! Що? Що з грою? Папуга біситься. Знову я якісь баги ловлю. <laughs> Четвертий раз буду перепроходить? Ну добре, якщо так треба. Якщо наполягаєте, то перепройду. Четверта спроба. Будь ласка. Все, давайте я тут не буду бігати. Я тут піду спокійно. І скрімер, будь ласка, мене не лякай. Я тебе прошу.
Що? Що це таке? Тут стіна невидима. Алло. Я навіть не біг. Я спокійно зайшов. Вийди і зайди нормально. Що? Що це таке? Хм. Вам не здається це дивним? Вийти я вже не можу також. Так, добре, заходжу. Я. Мені страшно. Будь ласка, скрімер! Я тебе взагалі-то чекаю. Дуже сильно чекаю. Я не пойму. Гра, ти що? Відмовляєшся працювати? М-м-м. І що в такому випадку робити? Це вже четвертий раз я перепроходжу. Може ще раз спробувати уже без цього чита? Набіг? А спокійно, типу, пройти. Спроба номер три. Пройти цю гру <laughs> на другу кінцівку. Вже в п'яте я наловив усі скрімери, які тільки можна. Цього разу я навіть розвернувся назад. Може там якийсь скрипт такий. Типу, якщо я не зловив того черепа, який на нас стрибне, то, можливо, та страшна пика нам не покажеться. О, давай, давай, будь ласка. Будь ласка. Бо якщо цього разу не спрацює, я не знаю, що мені вже робити. Будь ласка. Нарешті ти показався. Our dear friend. Спасибі. Музичку. О! Ура. Величезне дякую. Так, тепер я нікуди не йду. Ну, йду, тобто, ну, ста... але я стою просто на світло. Ой, спалили вже п'ятий раз. Ось через кого глобальне потепління. Вуглекислі гази всілякі тут на поверхні. Через мене, я ж палю уже п'ятий, чи який, другий раз рамку спалив. Прикиньте. А ну.
Go back. Jump.
Go back. Сюди стаєм. Будь ласка. О, ура! Ти не можеш втеки! Втекти. Не можу. Можу. Покажи, що вмієш. Давай. Битва на кулаках, один на один. Е. Ти хто таке? Ой, ти будеш тут. Не хочу я тут бути. Я додому. Назавжди. Скрімер. Ва! О, ні. Коридор. Тепер нам завжди в цьому коридорі ходить? Що, реально? <laughs> Я не здивуюся, якщо це реально так і буде. О, ні.
Е, не плачте. Все буде добре. Тихіше. Плакать то так, але не так, щоб мене голова вибухнула. Нормально плачте. Стримано плачте взагалі. Руть, темно. Уа! Уа, давайте, я чекаю. Ура. А, дивіться, типу, минулого разу була біла картинка. Це, напевно, що ми хорошу кінцівку відкрили. А цього разу чорна. Тому що ми тут назавжди залишаємось із якимось черепом і людьми, які плачуть. Люди, які плачуть, мені здається, нам дуже сильно набриднуть, і ми зійдемо з розуму, в принципі. Ну, отака от сьогодні вийшла гра, прикольна, страшна. Але дофігіща багів було. Не знаю, що з ними робити, але вже дізнався, треба просто не, не читерить за цим читом на біг. Ви помічаєте такий прикол, що як я мовчу, папуга теж мовчить. Як я починаю балакать, не знаю, чуєте ви чи ні, за моїм голосом. Зараз тихо. Все, все, все одно почув, почав балакать. Ну добре. Сподіваюсь, що вам це відео сподобалось. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарі, що вам... Як вам ця гра? Сподобалась, не сподобалась, страшна, не страшна, злякались, не злякались. Коротше, враження про неї. Підписуйтесь також, також на телеграмчик, посилання буде в описі, там я іноді щось викладую. До побачення і слава Україні!